Це ходиш, наче Чорнобильською зоною. Якщо би не їздили автівки, то точно таке відчуття бере, бо природа бере своє. Всі доріжки позаростали, берези на дахах, вибиті шибки. Все таке з відчуттям міцного совка, який не витримав. Ну, це, власне, парадний вхід до заводу, забитий дошками. Так, почитаємо. А, Міністерство науки України, Національний університет Львівська політехніка, екстернат. Вочевидь, тут студенти проводили екстернат, екстернатуру. А тут написано: відкрите акціонерне товариство «Коломийський завод комплектних розподільчих пристроїв». Ось так сьогодні це все виглядає. Бачите, і тут алейка, такий пляц великий, і тут була алейка. Гуляти тут не раджу, бо можна провалитися в люк відкритий. Вікна вибиті, двері зняті. Після дев'яностих було кілька приміщень, які здавали в оренди. Отут в основному корпусі то таки майже все було в оренді. Залишилися такі старезні двері.
І потріскана фарба. Це завод К Р П, який раніше був місцем роботи тисячів коломиян і мешканців ближніх сіл. Сьогодні цей промисловий об'єкт просто пустка. Ми сподіваємося, що оскільки тут у власників є російський слід, держава націоналізує чимдуж цей завод і знайде нових власників цій території. Чи відбудувати, чи забудувати житлом, чи будь-які інші потреби, щоб ця територія не скидалася на той депресивний совок покинутий. А колись щоранку в кілька змін завод працював, надаючи роботу тисячам коломиян і мешканців ближніх сіл. Позаростали дороги. Ну, це та сама історія, що і з нашим промисловим колись гігантом, заводом «Сільмаш». Отак виглядають сьогодні цехи. Крізь оці густі зарості не, не зразу і зрозумієш, що тут причаївся колишній завод. Тут на території зараз діє ще металобаза. Колись інформатор ще, напевно, в двадцять третьому році писав про те, що е, цей завод має російський слід. Один із власників, які прихватизовували великі об'єкти промисловості, е, має російське громадянство. Більше про це у статті, бо я вже по пам'яті боюсь щось добрехати, тому просто кину посилання під цим ефіром. Я думаю, не один коломийський забудівник облизується, дивлячись на ці мега-великі території, які сьогодні просто заростають чагарниками. І якраз у цьому випадку дуже шкода, що, по суті, все поставлено на паузу через те, що власник не об'являється, та ще й він має вороже громадянство. Тому Тут просто, бачите, хто хоче, той і звозить сміття. Також ми бували на цьому заводі у резонансній справі, коли знайшли бочки з якоюсь отруйною речовиною. Нам досі не надали висновків, що то було. Воно мало запах ацетону, і ті бочки підтікали. Також у резервуарі з водою в покинутому приміщенні було дуже багато такої чорної рідини. І, власне, відчули вплив цих хімічних сполук мешканці села Королівка, які проживають нижче, виходить, по рівню. І до них у ставок стікав невеличкий такий струмок. І з цією, з цими сполуками і подохла риба, вода забарвилася у такий бурий колір. Власне, тоді ті бочки опечатали і забрали. Власників не змогли знайти, не з'явився. Можливо, їх в такий спосіб просто утилізували. Ну, все через те, що територія ніким не охороняється, ніхто про неї не дбає. Подивіться, як повиламувало вікна від часу. А я маленькою пам'ятаю цей завод, охайним, територія велетенська, травичка, деревця, доріжки були, заїзди. У мене рідні тут працювали. В дев'яностих роках, як і з більшістю промислових об'єктів, сталася біда. Нібито дали можливість отримати облігації, потім люди через безгрошів'я ті облігації за безцінь продали. Ясно, що купили їх ті, хто мали гроші, явно непрості робітники. І от на цьому все й припинилося. Деякий час цехи заводу здавали в оренду під склади, під виробництво. А зараз все більше, ніж сумно. Друзі, завершую, бо поспішаємо готувати для вас новини. Будьте з нами на зв'язку.